Укриття передавалися Львівською міською радою у власність та в оренду, чого вони не мали би право робити, незважаючи на те, що населення гостро потребує таких укриттів. В процесі моніторингу цього питання, зокрема по укриттям, ми наштовхнулися на спротив самих початків. Один з керівників департаменту, який відповідає за надання інформації, відповідає за аналітику в цьому питанні, одразу ж до нас зателефонував з претензією про те, що а ви знаєте, що це інформація з обмеженим доступом і ваш запит буде переданий до ес бе у. Чи ви готові до такого розвитку подій? Ми думаємо, та супер, якщо до ес бе у, а ми точно знаємо, що такі об'єкти, як укриття, були незаконно відчужені на користь юридичних та фізичних осіб. Якщо передадуть в ес бе у, а відтак ес бе у стане союзником в питанні викриття тих чиновників, які приклалися до цього незаконного відчуження. І ми зазначили свою позицію і кажемо: супер, передавайте в ес бе у наш запит, все. І яким було наше здивування, ви не повірите, що передачі нашого запиту в ес бе у не слідувало. Натомість ми отримали відповідь про те, що е, такі-то, такі-то укриття функціонують на території нашого міста, однак по зазначеним в запиті адресам ті укриття, що згідно з нашою інформацією були незаконно відчужені, передані у приватну власність, в тій частині Львівська міська рада не розкрила інформацію. Ми подали запит повторно з уточненням, просимо надати перелік адрес, чіткий перелік адрес і перелік документів, на підставі яких було відчужено це майно. Чекаємо на відповіді як від Львівської міської ради, так і від інших установ, аби перейти вже від аналітики до справи конкретної, а саме формування заяви про вчинення злочину, тому що, як я вже сказав, об'єкти критичної інфраструктури і укриття передавати у приватну власність не можна.
Скільки подібних об'єктів, які, можливо, були незаконно відчужені, ви виявили?
Близько П'яти-шести об'єктів ми виявили. Більшість з них під час дії воєнного стану були відчужені на території Львова, які могли би слугувати укриттями для львів'ян. Натомість на цих територіях будуть побудовані, за нашою інформацією, яка була отримана, будуть побудовані житлові будинки та офісні центри.